Вітаю, шановні глядачі, на каналі Любові Завальнюк. Дуже рада вас бачити. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Гай. Тетяна, вітаю.
Вітаю, Любочка, вітаю всіх глядачів твого прекрасного каналу.
Хочемо з Тетяною запросити вас на дуже класний захід, який відбудеться з 1 по 4 червня в Києві. Це буде семінар для майстрів, які працюють з людьми по гіпнотерапії. Це буде семінар з правильної регресії, прогресії, як попрацювати зі своїм майбутнім, як побачити себе в майбутньому. Це буде семінар з гештальтерапії в форматі гіпнотерапії, з роботи з гіпнозом, з індивідуальної роботи. Це не просто теорія, це буде ще й практика. Майстер дуже потужний, Микола Федоров. У нас залишилося ще 3 місяці, і ми запрошуємо всіх охочих. Будь ласка, доєднуйтеся, в описі до відео, в нас вже в прикріпленому коментарі є вся інформація. Відкрию секрет, я теж там буду навчатися. Тому,
Відкрию секрет, я теж. <laughs>
да, реально дуже потужний івент і дуже потужний захід. Він не для всіх, а для тих, хто планує працювати з людьми і хто готовий працювати. Тому доєднуйтеся, будемо вам дуже раді. Тетяна, ми з тобою вже зробили дуже багато прогнозів на цьому тижні, але я все ж таки хочу поговорити з тобою стосовно обміну, чи він відбудеться всі на всі.
Угу. Всі на всі, що ти маєш на увазі? Цих тисяч людей?
Тисячі на тисячі, да.
Ну, дивіться, я казала, що буде обмін з 20 до кінця травня. Третій обмін, тисяча на тисячу, хоча мені крутили, знаєш, біля голови і казали, що це неможливо, такої кількості ще обмінено ніколи не було, це занадто багато. Дивіться, те, що я бачу по імператору, він уже як відбувся, я не бачу його частинами, і протягом 2-3 днів, тисячу на тисячу, можна буде тисячу щасливих родин обіймуть своїх рідних. Тому що зараз дуже часто кажуть, що це буде якби розділено на якісь частини, що Рашка там затягує. Чому затягує? Дам просту відповідь. Затягувала тому, що, пам'ятаєш, я говорила, що будуть люди, які рахувалися безвісти зниклими багато років, і рідні та близькі уже давно втратили надію побачити своїх найрідніших.
Угу.
Тому у Рашки була вимога від Трампа повернути і таких людей, щоб там були такі люди. І тому вони визначалися, кого для Рашки буде віддати найбезпечніше. Хто знає менше інформації, хто може злити менше інформації, адже люди за 3 роки бачили там багато і бачили жахливі моменти, які можуть стати скандалом.
На весь світ. І стануть. Ось саме тому Трамп і затребував. Тут бачиш, яка, знаєш, така вервечка тягнеться, тому що саме тому Трамп і затребував це, щоб вилізли ще якісь скандальні моменти.
Тобто нас чекає на наступному тижні жахливі новини і подробиці полонених, так?
Жахливих новин ще не буде, адже Рашка, вони теж там не дурні. І вони взяли в обмін в списки тих людей, які можуть найменше нашкодити.
Угу. Чи очікувати нам в обміну військовополоненими тих, хто був в найдальших, найстрашніших в'язницях?
Ну, я вже за свою практику повертала людей із Чорного дельфіна, і це такі безпрецедентні випадки, тому що дзвонили рідні, близькі, от ми знаємо теж приклад такий відбувся восени, хлопчина, азовець повернувся з Чорного дельфіна, звідки неможливо в нього було довічне ув'язнення. У мене є не один такий випадок. Давайте подивимося, тому що мене зараз турбує не лише ті люди, які знаходяться в найдальніших в'язницях. Давайте не будемо забувати про людей, які були викрадені із звичайні працівники із Запорізької атомної, яких я теж займалася пошуком і знаю, що вони знаходяться в далеких куточках цієї богом забутої, я буду сказати, от країни.
Давай.
Давайте глянемо, чи будуть такі обміни найближчим часом. То жезлів все. Дивіться, однозначно, по закоханих, королева пентаклів, тобто ресурс будуть вимагати. І дивіться, дуже багато таких обмінів відбудеться у липні місяці. Мені вже не раз іде цей липень, і, до речі, я дивилася от навіть липень, мені постійно, от я дивлюся, там безвісти зникло, мені каже, йде повернення в липні, в липні. Тобто в липні буде декілька таких величезних обмінів тих людей, які вважаються безвісти зниклими і не їхніх імен немає в списках полонених. Скажу вам ще одну таку річ, що зараз рахується, що в полоні в рашистів близько 3000 наших військових. Хочете, я вам назву справжню цифру?
Да.
Тих, які рахуються безвісти зниклими, але крім тих, що є в списках, більше 10 тисяч. Більше. І дуже багато, левову частку цих людей ми повернемо от орієнтовно липень місяць.
Полетіли на Кацапію дрони, рекордна кількість, більше тисячі. Чи змогли ми уразити ворога і відтермінувати їхні наступальні дії?
Та не буде ніяких наступальних дій. Те, що вони планують, вони не мають ресурсів. Те, що вони хочуть, їм не вдасться реалізувати. І ми з тобою, Любочка, про це говорили вже не раз. Давай подивимося, чи уразили ми справді ворога.
Угу.
Так, нанесли урон, але по п'ятірці жезлів це не той масштабний урон, який може справді отак от, знаєш, знешкодити ворога. Хоча по десятці мечів. Дивіться, що я хочу вам сказати, що я бачу по ієрофанту. Оці немаленькі такі, якби, я їх назву маленькі міні-атаки. Порівняно з тим, що Рашка, як вона нищила нас більше 3 років, це такий, знаєш, дитячий лепіт. Але якщо зараз рашисти не підуть, гарні карти я бачу, на певні умови, на дедлайни, які Трамп продиктував Путіну в телефонній розмові,
Угу.
ми примінимо, бачите, карта сили і карта мир, уже так звану важку артилерію, і завдяки їй нанесемо от тоді вже такий хороший удар. Тут не можна сказати, буде він чи ні, тому що ми чекаємо. Тут зараз все залежить від дії Рашки. Карта мага, бачите, вона не може вже як відійти ніяк.
Угу.
І тут дуже такі цікаві моменти ми маємо чим. Я ж другий раз сьогодні це дивлюся, де те саме. Маємо чим уразити, маємо фактично дозвіл, просто зараз це залежить від того, як буде діяти Рашка. До речі, оцей обмін – це теж один з умов, яка мала бути виконана, яка була продиктована Трампом.
Угу.
Зараз просто що він буде робити? Буквально лічені дні лишилося для Путіна, для відступу.
Угу.
Ну, хоче він там, вже про якісь буфер, в нього, бачиш, вже якісь буферні зони, вже він хоче Дніпропетровську, Миколаївську, Одеську.
Угу.
А я сьогодні так, знаєш, думаю, от мені якось трошечки дивно, я кажу, наче закінчується весна, весняне загострення закінчилося.
Угу.
Але в мене, знаєш, такі підозри є, коли я такі чую заяви, що переплутали просто таблетки трошки.
100%. Ось ця заява про буферну зону, вона буде чи ні?
Десятка чаш, шестірка мечів, п'ятірка мечів, є бажання, дуже. І навіть якісь потуги по десятці жезлів ворог там робить. І навіть ресурси вже останні, бачиш, якось туди вкладає. Але махи, сімірка мечів і помірність.
Все, ну нічого він вже не зробить. Ну от я не знаю, хто би мені що не казав. І я зараз бачу, що всі події, тобто бачу четвірка пентаклів, сьогодні не раз мені вже впадає ця карта, що ну нічого вже йому не лишилось. Розумієш?
З нашої сторони, яка буде протидія цим буферним зонам?
Король мечів, оборона, карта смерть, те, що відбулося вже, ми вже багато чого зробили і вже період помінявся, бачиш, тут як трансформація йде, змінився період. По правосуддю, ну, дивися, знову таки, я не бачу тут загрози, тут знову карта диявола впала, що каже нам про провокацію. Знаєш, я сьогодні дивлюся, що буде з ворогом. І мені тут така класна карта, так її люблю. Дивися, тут, знаєш, вісьмірка чаш, де от людинка, знаєш, на барані вже їде додому, вертається на болота, розумієш? І так, знаєш, бачиш, як вона оглядається, так їй грустно і печально, але
Хорошо тут було, по-домашньому.
хорошо було, по-домашньому, так?
Саме зараз, поки ми з тобою записуємо, йде балістичний обстріл Одеси. Ти казала, що будуть обстрілювати вдень, чи чекати нам найближчим часом обстрілів балістики по іншим містам України. Вчора по Кропивницькому, хочу зазначити, стріляли.
Теж говорили ми про Кропивницький.
Да.
Ой, так.
Але збили.
Слава Богу. Так, буде ще. Планується ще. Особливо, дивись, мені йдуть ті області, де собі там вообразив ворог буферні зони. Миколаївська, Одеська і Дніпропетровська області. Зараз найближчі 7 днів небезпечно. Ворог буде руйнувати території, ворог буде бити не лише дронами і шахедами. Будемо максимально відбивати. Ну, але ще мене зараз тривожить Київ і Львів. Не програються мені ці два зараз міста. І ми будемо дивитися на початку наступного тижня, тому що я не бачу небезпеки на вихідних ні для столиці, не дивлячись на День міста, ні для Львову. Але будемо дивитися, що зараз прийме, тому що в ворога є обмежений період часу, за який він має сказати, що він зробив, яку точку відступу, відходу він буде, які дії буде приймати, як буде це оголошувати своїм ватникам. Тому зараз оці дні є вирішальними для України, для нашої перемоги. Але найголовніше, бачимо, що ворог, можемо навіть відслідкувати його дії, чому він робить так. Да? Буферну хотів, а вже тепер починає обстрілювати. Тож, давайте ці дні максимально будемо берегти себе, своїх рідних, своїх близьких. Бачимо, що ворог почав уже Прям обложуватись ППО в себе після розмови Трампа, не дивлячись на те, що, знаєш, сказав: Боже, як ми добре поговорили, такі молодці. І тут різко буферні зони, ППО, ти бачиш, обмін нативом полонених. Тобто, значить, тиск то був, значить, то не так, як ми все бачимо. Просто от карти, коли от говорять, я від себе відштовхуюсь, коли я по своїй практиці говорю, по своєму досвіду говорю, по тому, як я трактую через карти, воно потім однаково так виходить. Так інколи воно звучить досить, знаєш, так от, може, як і казково, але тут же ж не треба це сприймати буквально. Тому спостерігаємо, дивимося, що зараз відбувається. Зараз все таємне стане явним. Найголовніше, давайте берегти себе, своїх рідних, тому що ворогу дуже важко сприймати свою поразку.
Які ключові події можуть вплинути на хід війни в Україні от найближчим часом?
Партнерство. Якесь таке суттєве партнерство. Бач, по імператриця, двійка чаш. Хороше партнерство. Об'єднання. А партнерство це, до речі, вже відбулося, воно таємне. Об'єднання таємне в боротьбі проти повалення по башті ворога. Тобто певні такі союзи, військові союзи. Якась подія по правосуддю, яка дасть статусність в Україні, яка дасть ясність тому по ієрофанту, що вже все відбулося, все вже записано на гралях, на рукописах, а записано там перемога України, яка вже є. Хто би мені що не казав і не хейтив, просто вона не є такою, як ми би хотіли бачити, як ми звикли бачити у війнах по якихось нормах, канонах, так, протоколах. Такого не буде. Вже все написано, все є. І дуже скоро ми дізнаємось, що це, що воно нам несе, і як, бачиш, знову це відігнання, як віджене ворога на його болота. Тепер дивися, яка карта закриває цей розклад. Карта смерті, повна трансформація і повен перехід.
Угу. Чи чекати нам найближчим часом зміни в українській владі?
Так, зміна в українській владі буде, але ще не зараз, не раніше осені, не на часі. Буде справедливо по закону, по правосуддю. Зміна буде, і це буде волевиявлення українського народу, істини волевиявлення.
Наскільки актуальна для нас буде ця зміна влади?
Вона буде потрібною, вона актуальною буде, це буде вимога світу, повішений карта мир. І якби це буде, ще раз скажу, по закону, воно дасть нам, я не скажу, що зміни, тому що тут по імператору вже є, можна проглянути, хто, наприклад, буде наступним президентом України. Ще раз скажу, по волевиявленню народу, але для України це буде на користь.
До кінця року може закінчитися військовий стан?
Військовий стан закінчиться уже найближчим часом, найближчий місяць-півтора, як і примусова мобілізація, яка буде відмінена, тому що, як і прийняли, я не бачу, що вона продовжиться навіть до середини літа, тому що це вже буде не на часі.
Тетяна, дуже дякую тобі за такі обнадійливі новини. Шановні глядачі, сьогодні у нас в гостях Тетяна Гай. Запрошуємо вас на зустріч з Миколою Федоровим, яка буде проходити з 1 по 4. Це буде семінар з гіпнотерапії, індивідуальній роботі з ПТСР. Всі деталі в описі під цим відео. Тетяна, дякую тобі і до зустрічі.
Дякую, Люба.